Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам асортимент запчастин на зчеплення, які маємо в нашому магазині. Хочу розпочати з корзин зчеплення. Як бачите, є декілька варіантів. Почну зі старого зразка. Це йде корзинка старого зразка в зборі. Як бачите, ось так виглядає. Виробництво Беларусь, звісно. Коштує така зараз вісім тисяч. Також є варіант, це йде вже нового зразка. Ось так воно виглядає. Це наразі йде дев'ять з половиною тисяч, так само Беларусь виробник. Третій варіант хотів показати вам. Також є варіант з пелюстковою корзиною. Ось така вона на вигляд. Тобто вона підходить, якщо у вас новий зразок. Коштує така дев'ять, теж дев'ять п'ятсот. Ну і так само хотів показати вам диски Фередо, які є в нашому магазині. Так само є по оригіналу. Це йде стандартний білорусівський. Де на резинках, їх хвалять, кажуть, краще, ніж ті, що йдуть на пружинах. Якщо комусь треба подешевше, є варіант виробництва ейч бі ар. Ну, навіть, ну, дуже непогані, схожі, але, звісно, не оригінал. В дрібничках відрізняються. Ну, третій варіант є, хотів показати, є посилений. Тобто він по конструкції такий самий, як стандартний. Ті самі кріплення, те саме. Тільки різниця тут іде посилене полотно. Зараз покажу, це йде посилене, воно йде як з волокнами. І порівняння зі стандартним. Це стандарт, це посилене. Відправити можемо по території України. Також забув сказати, є, якщо кому потрібно, є вижимний в зборі. Тобто підшипник в зборі з отводкою.
Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки в Україну, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до цих перевізників: Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Вони допоможуть вам довести товар до вашої країни. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.